Плануючи повномасштабне вторгнення, росіяни не сумнівалися в успіху своєї авіації. Винищувачі Су тридцять чотири та Су тридцять п'ять проти технічно застарілих мігів, кількісна перевага майже шестиразова. Росія думала, що перш ніж захопити українську землю, вона буде панувати в українському небі. Хибний розрахунок. Не допомогли ані досвід інших війн, ані кількість крил.
Падають ворожі пташки.
Збили російський винищувач.
Росіяни втратили черговий літак разом з екіпажем.
Але чому? За рахунок чого українська авіація дала відсіч ворогу? Це Ігор Пархоменко. Сідаючи за штурвал, він знає, його точно будуть атакувати ракетами. Зазвичай двома, але може бути й п'ять. Так відбувається щоразу, але так само щоразу українському льотчику дуже не хочеться повертатися на землю. Ігор Пархоменко пройшов у військову авіацію в дев'яностих. Зарплати немає по півроку, пального видають на півгодини польоту на рік. Зазвичай за таких умов люди змінюють професію, але не тоді, коли вона стає покликанням. Батько Ігоря Пархоменка теж був льотчиком, прихильність небу передалась по крові. У дві тисячі чотирнадцятому росіяни збили літак Пархоменка. Сам він був на волосині від загибелі. Незважаючи на це, двоє синів Ігоря Пархоменка теж обрали небо. Зі старшим з них, Сергієм, батько встиг прослужити поруч лише одинадцять днів. У травні двадцять другого Сергій отримав завдання вдарити по скупченню російської техніки і востаннє сів за штурвал. Йому було двадцять п'ять. У серпні двадцять другого Сергію присвоїло звання Героя України, а цього року став Героєм України і його батько. За плечима Ігоря близько трьохсот бойових вильотів, переважна більшість на вогневе ураження. Російська авіація все ще має технічну перевагу, але не панує в українському небі. Там панує Пархоменко і такі, як він, льотчики за покликанням. Сьогодні Ігор літає на Су двадцять п'ять за двох. Кожен свій перший виліт на день він рахує як виліт сина. Полотно майбутнього зіткано з прізвищ тих, хто чинить опір. Є в ньому і прізвище Пархоменко, династії військових льотчиків. Історію про них читайте на «Ukrainskij Pravdi». Лінк в описі.